Всім привіт! Я сьогодні йду в оперний театр на спектакль «Лускунчик». Так що беру вас з собою і трошечки покажу вам вечірню Одесу. <laughs> Ось так виглядає міський сад ввечері. Ялиночка ще стоїть. Зараз я до неї підійду і вам її покажу. Так що, хто скучав, хто скучив, тому і показую саме центр. Я не знаю, що мені вдасться взагалі в оперному театрі зняти, наскільки там це буду робити можливо. Так, їде там Санта-Клаус на велосипеді. Можливо, щас встигну його зняти. Тут завжди сяє, є вогники. І можу вам показати місто, а також людей, які тут гуляють. Ялиночка ще є, але мені здається, зовсім-зовсім скоро її можуть вже прибирати. Я вже, мені здається, завтра почну прибирати новорічні прикраси і декор, який в мене є. Так, ось новорічні, новорічна ялиночка. Ялиночка, кролики сидять. Тик-тик-тик. Тут два. Ап. Щось тут продають. Трошечки пройдусь і буду йти саме до оперного. Фонарі, ялиночка, як завжди.
Щось зніму, бо я просто не знаю, наскільки буде відео в самому оперному театрі. Якщо щось вдасться більш-менш зняти, то тоді буде декілька відео. Почала потрошечку знімати Паскот, посілок Котовського, який зараз називається... Де це громихає? Паскот називається зараз Пересипський район. Ось так виглядає. У мене було відчуття, що там, можливо, якийсь концерт. Щось не виж... не бачу я. Не бачу такого нічого. Тому іду так. Поні тут. Дуже люблю вообще, коли експлуатують тварин. Але воно є, інколи воно приваблює такі тваринки. Бо це, ну, не дуже, не дуже гарно, що і дельфіни десь у неволі. Так що не знаю. Мені навіть шкода свою кицю, яка в мене вдома, і які, яку тягають мої дітки. Вже, до речі, відкрився Макдональдс. Так що вони прям все вчасно, швидко закрились, швидко відкрились. І вже все працює. Столики знову поставили тут. Щось там обновили. Музикант там якийсь грає. Європа. Магазини деякі відкриті. Сувенір Одеси, Крокс, Львів, Люксоптика. Хочеться трохи зарані прийти. Можливо, там буде можливість походити по самому оперному, бо я давненько не була.
Але я так зрозуміла, що не класична вистава Лускунчика, бо дивлюсь. Ой, цей барбос завжди тут сидить. Завжди, да? <laughs> Зараз подивлюсь, що тут залишилось з новорічних прикрас. Кактус шістдесят відсотків. Не знаю, як зараз, а раніше мені вдавалось щось цікаве купити. Треба буде якось зайти, подивитися, що в них, які були іграшки, які ціни. Зараз не заходила в цьому році, нічого не купляла, бо навіть не ставила те, не використовувала навіть те, що в мене є. У мене цих іграшок достатньо. Велосипед ось так красиво прикрашений. Ці прикраси, мені здається, так і будуть стояти, і нікуди не приберуться. І тут ось така ялиночка з квітами. Дуже красиво. Все добре, все добре, сидіть. Ось так. Мері Беррі. Анастасія у мене один, один час полюбляла Мері Беррі. Зараз, мені здається, на щось інше вона вже перейшла. Так, новорічний декор ще тут є. Так, і йду на перехід. Чомусь я гномів не можу тут достати. Коли я приходжу, то якісь то шарики, то якісь іграшки новорічні. Не буду затримуватися. Так, і я вже, да, вже затрималась. Міністерство чебуреків. Йду все ближче і ближче до оперного театру. Більш такий темний провулок. Якась церква Ісуса Христа. Така величезна будівля. Щось я не бачила, щоб сюди коли-небудь заходили люди. Можливо, щось і є. Не помічала.
Подивлюсь, як буде освітлюватися оперний театр. Все ще все є новорічне, як і було. Якось вже в голові здається, що праздник, свято вже відчуття, що закінчилося. Тут воно ще присутнє. Ось так виглядає. Готель Моцарт. Красиво виглядає, так і просто, і красиво. Мені подобається. Так, подивлюсь, як швидко будуть пускати. Щось там вже освітлюється в оперному театрі, але так зовсім-зовсім трохи. Ось так виглядають. Люди стоять, можливо, чекають. Можливо, можна заходити. Зараз подивлюсь, чи зможу я зайти. Ось так виглядають двері. Все, я заходжу. Ось така старовинна каса. Еталонік. Цікаво виглядає. Ялиночка стоїть. Вони завжди ставлять такі ялиночки. І зараз спробую побродити трошки, трошки роздивитися. Ось також новорічні прикраси, олень, квіти. Вибачте, ось так виглядає. Так.
Ось так. Я вже так давно не була, що я вже нічого не пам'ятаю. Так що ось, ось краса, і тут зараз нікого немає. Все для мене. <laughs> О, краса. Вау! Можна побігати по, по сходам. Ось така краса. Ось так виглядає оперний театр. Завжди, коли буваю, то таке відчуття, як, як в перший раз. Ось такі сходи. Старовинне зеркало. Дзеркало тут було, але мені здається, що його змінили. Можливо, воно вже, ну, було точно інше, таке старовинне було. Зараз це не воно. Така пташка. Йду далі. Бельетаж, лоджії. Піднімаюсь трошки вище. Ось такі сходи.
Теперь мы так не передаем, да?
Ось так.